Всім привіт, мої хороші! А давайте ми сьогодні приготуємо пісочне печиво з сиром та ягодами. Готуємо. Для тіста нам потрібно 150 грамів вершкового масла. До нього додаємо 3 столових ложки цукру, 1 жовток, 150 грамів йогурта або сметани і ванільку. І гарненько все змішуємо. Далі беремо 250 грамів борошна. До нього додаємо 1 чайну ложку розпушувача, змішуємо і поступово висипаємо. Замішуємо м'ягеньке тісто. Ось таке воно повинно бути. Поки що відставляємо. Далі приготуємо начинку. Беремо 200 грамів кисломолочного сиру, до нього додаємо 2 столових ложки цукру, ванільку, білок і 1 столову ложку манки. І все перебиваємо блендером до однорідної маси. Сир, дівчатка, раджу я брати, щоб він був трішечки сухий. Повертаємося до тіста. Стіл припиляємо борошном, розкатуємо його тоненький пласт і нарізаємо будь-яким ножем на квадрати. У мене фігурний. Розмір квадрата я роблю 7 на 7 см. Вихід 27 штук. На кожен квадрат викладаємо сир і будь-які ягідки. Звертаємо, і ось таке печиво виходить. Ставимо в духовочку випікатися на 15 хвилин 180 градусів. Ось такий вигляд воно має. Сир не потік і ягідки всередині. Викладаємо його на тарілку і присипаємо цукровою пудрою. Печиво виходить дуже смачне, раджу приготувати і спробувати. А я бажаю всім смачного!